Знову ж таки, плівкова теплиця. Трошки поговоримо про шкідників, які на сьогоднішній день дуже сильно розповсюджуються. І я вам скажу, що не тільки в плівковій теплиці. За останній тиждень я проїхав досить багато господарств, бачив цей шкідник не тільки в теплицях, а й на відкритому ґрунті. І зараз я хочу поговорити про попелицю, яка дуже серйозно розповсюджується на сьогоднішній день, і популяція її зростає. Так що хочу звернути вашу увагу, що вам треба промоніторити ваші, ваші культури на відкритому і в закритому ґрунті і обов'язково перевірити, чи є у вас цей шкідник. І як він виглядає, і з чого починається, давайте подивимося. Ми провели сьогодні огляд нашої теплиці, цієї даної площі, і я знайшов попелицю, але попередньо перед цим три дня до мого приїзду була зроблена обробка, тому що хлопці знайшли її раніше. І подивіться, як, яке, яке е, заселення було і що могло би бути далі, якщо б ми її не знайшли. Дивіться, скільки мушки є на плодах і на, і на листях. Е, Дивіться, вона вже після, після обробки вона вже не активна. Не активна, дякуючи, дякуючи, що обробку зробили якісно і препарат спрацював. Подивіться, навіть, дивіться, на плодоножках, на плодах, на е, листях ми бачимо наявність, наявність попелиці. Ця мушка потім відкладає, відкладає яйце, да, яке в подальшому вже відроджується і виходить той шкідник, який нам робить проблему. Е, дивіться, проглядайте краї теплиць, торці від вентиляційних люків, і тут в першу чергу вона має з'явитися, бо в даній теплиці так само і вийшло, що по, з однієї і з другої сторони хлопці виявили попелицю, всередині її не було, але всю площу обробили проти препаратом для знешкодження даного шкідника. Так що вважайте на сьогоднішній день.